Дозвольте мені на правах все-таки землячки вашої, бо моя мама з Долинського району, надати спочатку слово нашим гостям, нашим справжнім українським кримчанам.
Дякую. Я дуже горда і дуже рада з того, що сьогодні можу знаходитися в цій залі. Про ваш табір я чула, ще перебуваючи в Криму. Щоб вам було зрозуміло, які в мене відчуття, 38 років я працювала в Криму. В зв'язку з окупацією Криму українські артеківці не мали змоги там залишитися, ми виїхали, певна частина. І нам пощастило, тому що на Буковелі нам запропонували створити Артек Карпатський. Тому вже друге літо ми працюємо на Буковелі і є там табір Артек Буковель. В вересні ми запрошуємо дорослих, керівництво табору приєднатися до заходу, який ми започатковуємо цього року. Це всеукраїнський педагогічний форум дитячих таборів «Співдружність дорослих заради дітей». Діти відпочивають влітку, а ми з вами підведемо підсумки літа і відпочинемо у вересні. Я приїхала до вас привітати. Мені цікаво, що так в житті буває, доля дарує. Що саме цікаво? 90 років у цьому році виповнилося Артеку. Найбільша цінність за всі роки, коли проводили різні опитування для артеківців, це є дружба. Я попадаю в табір саме сьогодні, в День Державного прапору України, попадаю в табір «Дружба». Тому я вважаю, що це така доля спіткала нас і ваш табір поєднатися в співпраці табір «Дружба» та український Артек. Невеличкий подарунок наше, те, що ми змогли підготувати до 90-річчя книги про Артек і наша газета «Карпати», в якій є слово «Артек». І запрошуємо до нас. Вітання, дякую, що ви є. Дружба – це найцінніше. Будьте щасливі.
Продовжуючи тему ювілеїв, дозвольте від Прикарпатського національного університету, якому також цього року 75, ми всі ювілянти, зачитати вітальну адресу ректора. Але перед тим скажу, знову ж таки, про містику певну. Табір «Дружба» розташований на батьківщині моєї мами. Табір «Дружба» – це перший табір в моєму житті, де я була першокласницею, під тим стовпчиком ридала на дискотеці в перший день, що мене батьки лишили. Табір «Дружба» – це табір, де я була вперше на практиці педагогічній на третьому курсі, і цього року табір «Дружба» я керівник-методист Прикарпатського університету, який Який, я сподіваюся, добре готує студентів. І ще скажу, табір «Дружба» перший за багатьма критеріями, я додам ще один. Це табір, який набирає найбільшу кількість студентів, де проходять практику вони літню виробничу, і табір «Дружба», який жодного разу не підвів, не підставив, тому велике спасибі від університету. А тепер дозвольте передати слова ректора Ігоря Євгеновича Цепенди, зачитати. Вельмишановний Михайло Владиславовичу, щиро вітаємо вас і ваш колектив із 30-річчям ЛОК «Дружба». 30-ліття, що минає, було насичене подіями, напруженою працею, глибоким змістом та звершенням. Воно подарувало цілій когорті вихованців, майбутнім педагогам-практикам радість зустрічі і відкриттів, перемог і досягнень, новий професійний і життєвий досвід. Щиро бажаємо вам і вашим колегам великого людського щастя, міцного здоров'я, добра і радості, вірних друзів та близьких людей поруч. Нехай прийдешні ювілеї виправдають ваші надії і прагнення, принесуть достаток і добробут, успіхи у добрих справах, талановитих, мотивованих на професію студентів-практикантів, мир, взаєморозуміння і любов. З глибокою повагою, ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Євгенович Цепенда. Будьте, будьте не лише 30, будьте 40, 50, 100, будьте щасливі, хай буде вам добре, радісно, і хай нам усім буде добре, мирно, щасливо і солодко, звісно. Зі святом!
Дякуємо оплескам наших гостей. А зараз ми запрошуємо Олю Фегецин зі своєю музичною композицією. Зустрічаємо виконавицю шаленими оплесками.